Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Відгадайте загадку. Воно день на землі починає, ніжним промінням у вікно заглядає, своїм теплом усіх зігріває. Дітки, що це? Правильно, це сонце. За горизонтом погляньте, сяє сонечко. Воно щоранку прокидається для того, щоб розпочати новий день. Погляньте, як змінюється небо, коли сонце піднімається все вище і вище. Сонечко пробуджує всю природу. Воно знаменує початок нового дня. Коли сонце піднімається високо в небо, починається день. Сонце зігріває своїми теплими промінчиками все навколо. Дітки, а яке воно літнє сонце? Воно ласкаве, тепле, золоте, яскраве, сяюче. А ви помітили, що день стає все довшим? Коли сонце поступово опускається за горизонт, починається вечір. Сонечко лягає спочивати, щоб завтра вранці розбудити нас своїми ласкавими промінчиками. А ми з вами будемо його чекати і зустрічати новий день.